4 грудня, Кременчук, швидкі новини за добу. Україна відзначає День ракетних військ і артилерії. Цей рід військ у Збройних силах завдає дуже значного ураження ворогу. Вітаємо наших воїнів зі святом. Верховна Рада сьогодні проголосувала за законопроект щодо підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Уже із наступного року вартість за пачку цигарок зросте на 40 гривень. На межі Кременчуцького району Полтавської області та Чорнобаївської громади Черкащини сталося ДТП, у якій загинув водій. Причини та обставини аварії встановлюються. Восьмеро комунальників з Кременчука допомагають відновлювати теплопостачання до осель мешканців Кривого Рогу. Працюють фахівці з аварійним автомобілем, екскаватором та зварювальним агрегатом. Завтра, 5 грудня о 16:00 на площі Перемоги засяє головна ялинка міста. А на вулиці Соборній і у сквері імені Олега Бабаєва увімкнуть святкову ілюмінацію. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви знаєте – підписка і лайк.